Хочу зняти таке коротке відео. Сьогодні в нас вже на дворі вийшло сонечко. Дуже багато там хейтерів на рахунок електричок. Ось стоїть моя електричечка. Дивіться, яке сьогодні гарне вийшло сонечко, мінус тринадцять на дворі. Наші панелі, правда, не всі почищені. Там лишилося тільки кусочок. Ось наша, як то кажуть, зарядна установка. І дивіться, наскільки сьогодні дає в нас сонечко. Вже три дванадцять, три кіловата сто двадцять ват, навіть сто тридцять. Гараж зараз підключена електричка, яка наша є на продажу, е, споживає дві цілих вісімдесят дев'ять кіловата. Ну і тут в нас ще дві додаткових батареї по п'ятнадцять кіловат. Тобто ми маємо тридцять кіловат запасу і маємо ось такий інвертор. До речі, ми придбали ще один. Буде в нас стояти два інвертори для того, щоб можна було використовувати всі дванадцять кіловат. Ну, включати більшу нагрузку. І бачите, у нас пригає три тридцять п'ять, якщо було майже чотири кіловата. Ну, сьогодні сонечко дає. Зараз воно ще обернеться і буде більше давати. В нас ще, до речі, є дві е, Kia Niro непроданих, дві актуальних, одна синя, одна сіра. Е, ну, сьогодні людина їде в третій годині, має бути, буде якусь одну із двох вибирати. Я думаю, сподіваюся на те, що сьогодні вона буде якась продана. Тобто не, не всі електроавтомобілі стали, люди купують. Таких дві красуньки в нас є. Одна от синя, друга сіра, мокрий асфальт. Це моє Peugeot. Ну і в принципі телефонуйте. Можливо, наступного тижня будемо їхати в Нідерланди. Будемо щось дивитися з бензинового, з дизельного. Можливо, когось цікавить також електрички, приженемо електричку. Дуже багато людей зараз цікавляться кемпінгами. Не знаю, в чому річ, можливо, в тому, що в Києві в нас проблема з тим світлом, і люди також не мають де жити, тому що порозмерзалися квартири, порозмерзалися батареї. Один у нас був кемпінг, ми продали буквально недавно, півтора тижня назад поїхав на Київ. Будемо щось підшуковувати, приганяти, розмитнювати. Тобто, кого що цікаве, телефонуємо. Всім гарного дня. Дякую.